Завдання шість. Повітряна куля об'ємом вісімсот кубічних метрів і масою дев'ятсот шістдесят кілограмів зупинилася на певній висоті. Якою є густина повітря на цій висоті? Ну що ж, стартуємо. Спочатку запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Гадати на кофейній гущі не будемо, будемо розв'язувати. Отже, у нас є об'єм, записуємо, що об'єм дорівнює вісімсот кубічних метрів. Далі маса, записуємо М, дорівнює дев'ятсот шістдесят кілограм. У нас запитують, якою є густина повітря на цій висоті. Ну що ж, запишемо, що ми шукаємо ро повітря. Є? Давайте розглянемо такий рисунок. Я підготував, якщо у нас повітряна куля зависла на певній висоті, це означає, що сила тяжіння, яка на неї діє, вона направлена вниз, F тяж, має дорівнювати тій силі, що штовхає догори. Це сила Архімеда або Архімедова сила. Є? Тобто наше основне рівняння, що ми можемо записати, це те, що сила тяжіння дорівнює силі Архімеда. Записуємо F тяжіння дорівнює F Архімеда. Є? Добре. Ну і пригадуємо, як можна знайти і силу тяжіння, і силу Архімеда. Записуємо, що F тяжіння, якщо ми пригадаємо формулу, це M, що множиться на G. А сила Архімедова сила – це ро, в даному випадку ми говоримо повітря, що множиться на G і що множиться на V. Ну а зараз, якщо ми замість F тяжіння підставимо M G, а замість F Архімеда ро повітря на G і на V, то ми можемо отримати ось такі, тобто звідси випливає, що M G, це сила тяжіння, дорівнює силі Архімеда або ро повітря, що множиться на G і що множиться на V. Дуже добре, на G ми можемо скоротити. G не дорівнює нулю. На G ми можемо скоротити. Ну і у нас вийде M дорівнює ро повітря помножити на V. Як нам знайти, чому дорівнює ро повітря, ми обидві частини рівняння поділимо на V.
Якщо ми поділимо на В, то зліва в нас буде М, що ділиться на В, це дорівнює. Справа у нас В скоротиться і залишиться тільки ро повітря. Виходить, що ро повітря, записуємо звідси впливає, що ро повітря дорівнює М, що ділиться на В. Ну що ж, ми отримали формулу, по якій можна обчислити, чому дорівнює густина повітря. Зараз можемо просто порахувати. Записуємо тоді, що ро повітря дорівнює. Замість М пишемо дев'ятсот шістдесят кілограм, що ділиться. А замість об'єму пишемо вісімсот кубічних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, на один нуль можна скоротити. То дев'яносто шість ділимо на вісімдесят, беремо калькулятор і ділимо. дев'яносто шість ділимо на вісімдесят. Це вийде одна ціла дві десятих. Записуємо, що це дорівнює одна ціла і дві десятих. Одиниці – це кілограми, що діляться на кубічний метр. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює густина повітря, і готові записати відповідь. Записуємо відповідь. Ну що ж, пишемо, що ро повітря дорівнює одна ціла дві десятих кілограм на кубічний метр. Так? А, ну і з цих варіантів, що в нас є, це варіант Б. Записуємо Б. Також пишемо одна ціла дві десятих кілограм, що ділиться на кубічний метр. Є? Ну що ж, ось таке завдання на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.